Живий капелюх. Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді на самісінькому краю лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурами за капелюх. Капелюх сковзнув з комода. Васько зірвався і як полетить на підлогу, а капелюх шльоп і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулось, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх, та раптом як заверещить «Ай-яй-яй!» і кинувся вбік. «Ти чого?» – питає Вадик. «Він живий». «Хто живий?» Капелюх. «Що ти? Хіба капелюхи бувають живі?» Подивися сам. Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить «Ай!» і стриб на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять зі страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. «Ай, ой!» – заверещали хлопці, зістрибнули з дивана і мерщій з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили. «Я піду, – каже Володя. «Куди?» «Піду до себе додому». «Чому?» «Капелюха боюсь. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив». «А може, його хтось за мотузку смикає?» «Ану, піди подивися». «Ходімо разом. Я візьму кочергу. Якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну».
Зачекай, я теж кочергу візьму. Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму лижню палицю. Вони взяли кочергу і лижну палицю, відчинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж він? Питає Вадик. Он там, біля столу. Зараз я його як трісну кочергою, каже Вадик. Нехай тільки підлізе ближче. А капелюх лежав біля столу, не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці, боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати. Ей ти, капелюх! Але капелюх навіть не поворухнувся. Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли. Нарешті Вадик влучив. Капелюх як стрибне вгору. Няу! Закричало щось. Дивляться, а з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько, зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав, здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обіймати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів, він тільки пирхав і мружився від сонячного світла.